А якраз в 19-му, коли ми були, вибачте, уже мали сильну армію, Путін не смів нападати в 19-му році. І тільки дивився, коли ж послабне Україна. От сьогодні звернення до влади: не треба послаблювати Україну ще й внутрішніми чварами. Припиніть займатися маячнею, припиніть займатися політичними справами, займіться посиленням Збройних сил України, єдністю країни і таке інше. А ця справа має абсолютно політичний характер, як людина, яка пишається тим, що ми тоді маленькою командою опозиційною боролись проти прийняття цих харківських угод. Я хочу сказати, що всі причетні до цього або в Москві, або в трошки в іншому секторі сидять. Партії регіонів, ОПЗЖ. Будь ласка, до них задайте питання.
Так. Дивіться, я думаю, що ця експертиза, повний її текст, буде оприлюднена найближчим часом. Ми, очевидно, почуємо від пана Яблонського, який замовив її проведення, що це втручання в роботу слідства, це розголошення таємниці слідства. Ну, на мене це враження давно не робить. Я вважаю, що суспільство також має дивитися на цю ситуацію не з позиції людини, яка працювала за часів Януковича і яка брала участь у переслідуванні учасників Майдану, а тепер очолює управління в ДБР з розслідування справ Майдану. Така метаморфоза. А з точки зору своїх власних інтересів, ці висновки, вони не лише проросійські за своїм змістом. Я наполягаю на тому, я вважаю, що я можу про це говорити, з власного, в тому числі, досвіду, що вони російські за методикою. Коли мене 2 роки тому судили в Росії заочно за те, що я посмів, уявляєте собі, сказати, що росіяни вбивали людей в Бучі, цивільних, а також там були експерти, які вивчили мої слова і сказали, що дійсно є ознаки того, що це неправда. І в Росії така система, коли призначається експертиза не для того, щоб переконати суддю, не для того, щоб щось встановити, що коли слідчий щось не розуміє сам і призначає людину, яка там досвідчена, має кваліфікацію і так далі. Треба розуміти, до речі, як з цією ситуацією пов'язаний Портнов. Цю експертизу закінчили у червні цього року, коли Портнов вже був мертвий, після того, як його застрелили в Мадриді. Але починалася вона в лютому. І люди, які не стикалися з цією системою ані в російському варіанті в оригіналі, ані в її тепер, на жаль, уже нашому варіанті, який нам імпортували за останні роки, вони дійсно думають, що експертиза має щось встановлювати. Ні, це інший спосіб роботи. Слідчий чудово знає, і суддя знає. Судді також, в принципі, не глупі люди, вони туди не потрапляють, ідіоти. А якщо суддя вже працює, то, напевно, він там вже пройшов.